Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер 7, який діє до 3 червня. В каталозі дуже багато новинок, а саме, дивіться, ціла колекція догляду за волоссям та шкірою голови Duologi. І тут, дивіться, компанія рекомендує такий триетапний догляд за шкірою голови та волоссям. І це перше скраб для голови, отакий масажерчик. Це я собі взяла. Рекомендують скрабом користуватися тим, у кого швидко жирніє голова, хто використовує засоби для укладки волосся, наприклад, там олійки різні, і у кого лупа, наприклад, або швидко жирніє волосся в кого. Тобто я вважаю, що майже кожній жінці потрібно використовувати такий скраб. Я скраб інший користувалася в Оріфлейм, мені дуже сподобався, таке чисте-чисте волосся, і потім доглядаєш звичайним шампунем. Масажерчик мені ось дуже сподобався, він такий силіконовий, м'якенький, такі ті пупиришки, будемо так казати. Далі я взяла шампунь для себе, це шампунь доглядовий, ви можете вибрати або за своєю проблемою волосся, або доглядовий, інтенсивний догляд тут завдяки інгредієнтам, які входять до шампуню, такі як, от, наприклад, і провітамін В5, вітамін В3, також пептиди рису. Є шампунь, у кого є лупа, і шампунь для тих, у кого випадає волосся. Два собі взяла кондиціонера попробувати, легкий і насичений. Легкий рекомендують, у кого звичайне або густе волосся, і насичений, у кого тонке волосся, ламке і так далі. Тут в легкому кондиціонері там вітамін В5, протеїни шовку, і тут кератини, і також олійка манго є. Ці кондиціонери ми наносимо на вологе волосся і потім змиваємо їх. Декілька хвилин потримали і змиваємо. Мені кондиціонери всі подобаються в Оріфлейм. Я завжди користуюсь кондиціонерами, тому що догляд за волосся, він такий, навіть як і догляд за шкірою, потрібно не тільки очищувати, але й доглядати, зволожувати волосся і шкіру голови, там, да, насичувати і так далі. Далі компанія пропонує ще тонік. Це оновлена формула, тут також це тонік для тих, у кого випадає волосся. Він робить волосся більш густими, стимулює ріст волосся. Тут і провітамін В5, вітамін В3, також протеїни рису є у складі. І його наносимо. Тут така піпеточка, ви достаєте 3-4 натискання, ви можете нанести на шкіру голови і так робіть протягом Протягом дня два рази. Не змивається це. І вже компанія каже, що результат ви отримаєте за 2 тижні, вже буде, ну, якби менше випадати волосся або стимулює ріст волосся. Також, от дивіться, я собі взяла, це CC, мультифункціональний CC крем за доглядом для волосся. Це крем, але бачите, тут є спрей. Така текстура кремова, як CC і був раніше, я його використовувала за доглядом за волосся. Тут додали, бачу, в той формулі не було, тут гіалуронова кислота, він буде ж зволожувати волосся, не дає сіктись волосю. І в мене таке пухнасте це волосся, то не дає от волосю так розпушуватися. Да? Мені воно дуже подобається, і я наносю на ладонь, а потім на саме волосся наносю і не змивається цей засіб догляду за волосся. І така акція у компанії зараз, коли ви замовляєте любі три продукти Duologi, ви отримаєте 45% знижки на кожен продукт. Це дуже вигідно. У мене, бачите, тут навіть два набори я такі взяла по три. І коли ми дивимося далі в каталозі, то це акція на нові грібенці. І там така акція 50% знижки на грібенці, коли ви купуєте будь-який продукт Duologi, наприклад, купуєте шампуньку, отримуєте на будь-який грібенець знижку. І, звісно, в мене тут, дивіться, 6 грібенців. Вони дуже класні. От хочу показати оцей, він такий гнучний, такий скелетний гребінець. Він цікавий, в мене такого ще не було. І обираєте оце тут для розпутування волосся. І просто він маленький такий гребінець, можна з собою в дорогу брати. Рекомендую. Я такими гребінцями від Оріфлейм користувалася вже, але це більш така оновлена, бачу, що і форма, і мені подобається гладенька така ручка, і дизайн такий стильний, будемо так казати. В общем, рекомендую. Це мені таке дуже сподобалось. Далі у нас парфуми жіночі і чоловічі в колекції Women's Collection і Men's Collection. І перший парфум це Women's Collection, це в нас Osmanthus Infusion. Тут це такий квітковий, фруктовий зелений аромат. Тут є мандарин, османтус, сандал. Ось, і акція на цей парфум, якщо ви купуєте два, то ви отримуєте за 245 гривень. Ціна у каталозі. Це може бути або два жіночих, або один жіночий, один чоловічий. Тобто на вибір, да? Тому що така ж сама акція і у чоловічому парфумі Men's Collection Wild Green. Це фужерний ароматичний аромат, парфум, він і свіжий, зелений також, імбір тут, мускатна шавлія, ветивер. Ну, я ще не відкривала, не тестувала, але такі Ароматизовані сторінки у каталозі відповідають за те, що вони дуже-дуже такі цікаві, свіжі аромати, які дуже підійдуть на весну, на літо. І я гадаю, це мені замовили, але я так гадаю, що я, мабуть, собі теж такі аромати замовлю для себе, для чоловіка. Будемо на літо користуватися. Ще одна новинка в колекції Essential, і це крем для рук. Він швидко вбирається, такий легенький, зволожує гарно і насичує шкіру рук вітамінами Е і В3. Протестовано дерматологами як крем, так і гель для душу. Тут також є вітаміни Е і В3, і він також доглядає, буде зволожувати шкіру. Ще це не тестувала, не знаю, а крем я вже попробувала, швидко вбирається, мені сподобалась гладенька шкіра рук. Також звертаю увагу, ось я взяла собі, завжди ці олійки беру, вони в мене завжди вдома. Це я собі дві замовила. Гарна зараз знижка олійка чайного дерева із лаймом. І ось на останній сторінці каталогу є велика знижка на пом'якшуючі засоби. Вони без аромату, але вони мають такий, як колір прапора України, да, колір як і коробочка, так і сам пом'якшуючий засіб. Далі акція «Купуєш дві помади 5 в одному», велика знижка. Це мені замовили ось Pure Skin, це прибирає проблеми висипань на шкірі, туш об'ємна колекції One Color, гарна ціна. Потім ось замовляють в мене частенько, я взяла це олівець для брів кушон. Я сама користуюсь ним, дуже зручно, і його надовго вистачає. Я вже не знаю, скільки він, мабуть, 1,5 року в мене, і дуже класний. От зараз клієнти стали на нього звертати уваги і замовляти. І також гарна ціна на тональну основу антивікову. Це я взяла ванільний колір. Новинка – це такий штатив для мобільного телефону. Він гнучкі ніжки такі в нього, можна його закріпити де завгодно. Ну, стандартно тут кріпеж такий для телефончика. Новинка – це багаторазовий станочок і запасні леза для нього. Ну, я користувалась раніше, коли які були в Оріфлейм, і оце також собі замовила. І мій улюблений wellness для всієї родини я купую. Зараз акція в каталозі, коли ви купуєте одну рідку омегу, другу отримуєте в подарунок, або рахуйте як 50% знижка, це гарна знижка.
Срок дії там до 7, до 31 липня 2023 року. Я гадаю, що це ми використаємо, звісно. Я його додаю додатково до Wellness Pack. Ось трошки себе так почуваю, бачите, нос закладений, то я трошки збільшую кількість омеги, прийому омеги на день. Не мінімальну норму 2 капсулки, але ще пів чайної ложечки рідкої омеги. Також мама в мене п'є омегу, таку, вона прям з пляшечки, і каже, дуже гарно почуває, в неї якось лікоть болів, то майже там 3-4 дні вона попила, і воно якось знімає запалення. Ну, омегу ви знаєте, да, як корисно. Приймаю також мені, ось, бачите, замовила нову баночку собі поживного коктейлю. В мене Life Plus нема підписки на нього, а є підписка там була 3 плюс 1, і це я останній вже забираю. Зараз акція купуєте 3, четвертий у подарунок. І ось Life Plus, в мене чоловічий пек коктейлі ванільні, це на перекуси вони більше йдуть, і Wellness Pack жіночий. З'явилася в акції в колекції Diamond, це міцелярна вода, вона також додана тут діамантова така пудрочка, завдяки якої, ну, вона дуже класна, я раніше користувалася, це таке обличчя пом'якшується, дуже гарно очищається міцеляркою. Да? І таке трошки відбілення шкіри йде, тобто вона світліша стає і трохи сяйва додають ці діамантові пудра, і вона також позитивно впливає на клітини шкіри. Акція від компанії за 99 гривень Eclat Nuit. Це мій парфум, він мені дуже пасує, я його люблю. І дуже приємно, коли компанія робить такі подарунки. Ми робили 75 балів у шостому, і ось у сьомому каталозі теж замовлення більше, ніж на 75 балів, і всього за 99 гривень отакий шикарний парфум. І я ось уже носю, це приходила, я, здається, в минулих відео замовляла сумочку таку з гаманцем. Це акція по запрошенню нових консультантів або нових клієнтів до компанії Оріфлейм. Зараз у каталозі номер 7 до 3 червня. Якщо ви запросите в компанію своїх знайомих, рідних, близьких від 3 людей і зроблять замовлення сумарно на 375 балів, а у вас буде замовлення на 150 балів, у такому разі ви отримаєте сковорідку, здається, Ваум така фірма, І така сковорідочка така досить гарна. Ось, ну, тобто покажу, як прийде мені, то ви вже в наступних відео побачите. А вам дуже дякую за те, що приділили час. Ставте лайки, кому було корисно моє відео, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І бажаю вам всього самого-самого найкращого.